Точність обстеження до міліметра. Фахівці Сумського міськводоканалу застосовують у роботі найсучасніші методи. Обстежують мережі за допомогою телеінспекційного обладнання. Техніка виїжджає на телеметричне обстеження ділянки каналізаційного колектора діаметром чотириста міліметрів. Мережі досліджують за допомогою унікальної лабораторії. Все розпочинається з підготовки. Спершу у колектор встановлюють гумову заглушку. Безпосередньо в мережі вона під тиском збільшується до діаметра труби. Далі каналізаційні мережі промивають для підвищення точності подальшого обстеження. А увесь бруд видаляють за допомогою муловсмоктувальної машини. А далі найголовніше – розпочинається робота телеінспекційної лабораторії. Вона розміщена на базі автомобіля і має дві основні частини – комп'ютерну і технічну. Технічна містить, зокрема, генератор на два і вісім кіловати.
Видає напругу двісті двадцять вольт. Е, апаратура може працювати так як від генератора, так і від електромережі. В самій машині ми також бачимо, це кабельний барабан, це ліфт, за допомогою якого ми піднімаємо і опускаємо робота, який веде фото-відеофіксацію у колодязь. Також є два роботи, один більший, один менший.
Менший робот використовують для обстеження труб діаметром до двохсот п'ятдесяти міліметрів. Більший робот працює в колекторах від двохсот п'ятдесяти до тисячі п'ятисот міліметрів. Роботи виконуються при відсутності стічних вод або при їхньому мінімальному потоку. Також для телеінспектування каналізаційних мереж фахівці Сумського водоканалу мають спеціальний плот, який можна використовувати без відглушування. Плотом обстежують труби діаметром від сімсот до тисячі п'ятисот міліметрів.
В цьому робочому місці є маніпулятори, лівий і правий. Лівий відповідає за рух самого робота, а правий маніпулятор відповідає за рух окремо камери. Тобто воно робить зум, приближення. А також ще є мишка, якою ми ще керуємо, робимо зйомки і опис дефектів.
Пан Микола працює в іншій, комп'ютерній частині лабораторії. Він дистанційно керує роботом, бачить зображення з його камер та фіксує, у якому стані мережі.
Ну, зараз ми бачимо, що є така поверхнева корозія труби, проте явних дефектів поки що ми не бачимо цієї труби. От корозія.
Техніка в режимі реального часу записує відео у широкоформатному режимі, але за потреби можна зумувати зображення, додатково фіксувати на фото та відео та вносити усі відомості до спеціальної програми.
На протязі всієї труби було виявлена початкова стадія руйнації своду. Це ми бачимо зараз. Також була виявлена на шві руйнація, вишиблення частин шва в трубі.
Також є можливість заміряти діаметр та нахил труб, будувати три де-модель за допомогою лазерної технології. Для того, щоб оволодіти такою технікою, фахівці Сумського водоканалу пройшли навчання за кордоном.
Завдяки нашому керівництву в ліці Сагача Анатолія Григоровича, дуже велика йому подяка, він нас рекомендував і відправив на навчання в Німеччину, город Ліндау, де ми пройшли недільний курс, нас ознайомили з технікою, як вона працює, що вона собою являє.
Обладнання такого рівня із такою комплектацією використовується лише у Сумах, говорять фахівці. Лабораторія фактично щодня у роботі, адже дає змогу не лише розгледіти, а й зафіксувати найдрібніші пошкодження мереж на будь-якому відрізку. Зокрема, за допомогою нової техніки нещодавно вдалося видалити серйозне засмічення мережі. В трубу потрапили шматки бетону, і фахівці вже думали, що доведеться розкопувати мережі. Але за допомогою надсучасної лабораторії досконало обстежили стан труби, з'ясували, що вона ціла, і очистили мережі механічним і гідравлічним способами, зекономивши час та кошти. Телеінспекційну лабораторію використовують і під час приймання новозбудованих мереж. Саме так можна достеменно визначити діаметр та нахил прокладених труб, проінспектувати їх стан та якість виконаних робіт. За допомогою надсучасного обладнання фахівці можуть до міліметра обстежити стан підземного світу міських мереж, а значить, оперативно і якісно усунути пошкодження, забезпечивши жителів безперебійними комунальними послугами.